Так, іде у нас процес прикручування сітки просічно-витяжної оцинкованої в денця до вуликів Apix. Завтра будемо вже з Славіком фарбувати в дві руки краскопультами. Це я вам зніму, покажу. Ну а зараз прикручую сітку. Е, можна було замовити вже з прикрученою, але я замовив, е, щоб була просто в комплекті, а я сам прикручу. Чого сам? Бо мені подобається, я, ну, я не знаю, мені подобається все це самому зробити. Я його втягую, відчуваю, як я втягую і так далі, щоб мені там, ну, хто не позривав різьбу і так далі. Бо це пінопласт, а втягувати треба, ну, гарно. Це ж не дерево, що там шуруп закрутив і все. Тому м- я використовую ручну викрутку таку і нею закручую сіточку. Ось таку, яка йшла в комплекті. Використовую я ось такі шурупчики, двадцять п'ять міліметрів вони. І так акуратно, не спіша. Погано, що знову опять однією всією рукою, ну вже як є, покажу вам, як є. І прикручую е, шурупчики, шурупчики, просто однією рукою. Е, прикручую не спіша, ну, понятно, що шуруповертом було б швидше, але тут воно, знаєте, от прям відчуваю. Я, я закручую так, ну, міцно, щоб аж туди втягувала сітку. Ось дивіться, не знаю, вам видно чи ні. Е, бо все-таки шуруповертом можна перервати. А тут я втягую від руки і прям відчуваю, як воно втягується, як воно, ну, міцно заходить туди. Розумієте? Тому це якось так. Можливо, хто і шуруповертом, але щось я не довіряю е, ті тріщотки. Дивіться, як воно, дивіться, як воно моцно втягує. І оце я так прикручую. Все. Ніхто нікуди, ні бджілки не вилізе. Дивіться, сітка як прижата, е, по всіх, по всьому периметру прижата. Ніхто нікуди не залізе, не вилізе. Коротше, суперово. Все. І оце зараз я сто штучок бігом-бігом перекручу, пофарбуємо. І будемо потихеньку заселяти наші шестирамкові вулики фірми Apix. Коротше, робота кипить, робота йде. Ставимо ціль і йдемо до неї. Йдемо до мети.